Першим до слова ми запрошуємо ректора Національного технічного університету України Київський політехнічний інститут, академіка Національної академії наук України Згуровського Михайла Захаровича.
Ваші оплески.
<clears throat> Вибачте. Добрий день, наші молоді колеги, першокурсники. Дозвольте мені від імені великого нашого колективу, великої нашої родини київських політехніків ще раз поздоровити вас з тим, що ви входите в нашу родину і розпочинаєте дуже непростий, але дуже гідний шлях у вашому житті, в вашій кар'єрі. КПІ, ви вже, мабуть, це відчули, це великий навчальний заклад з глибокою історією, з дуже гідними традиціями. Завжди в нашій 115-річній історії провідні представники нашого університету діяли, не оглядаючись навколо себе. Ті великі конструктори, інженери, вчені, пам'ятники яких ви бачите на території КПІ, змінювали світ. Вони створювали нові літаки, нові космічні технології, нову електроніку і багато інших робили проривів, не оглядаючись ні на кого. Такий дух КПІ, і так ми підходимо до вирішення нових проблем. Зараз наше суспільство знаходиться на зламі суспільних перетворень, економічних перетворень, і період нової епохи, суспільної епохи, якраз випадає на ваше навчання і, найголовніше, на вашу практичну діяльність. Країна вже не може бути такою, якою вона була протягом останніх двох десятиріч, коли переважно економіка функціонувала на базі низькотехнологічних укладів, на базі сировинно-переробних укладів. Вони забезпечували понад 60% ВВП країни.
Високотехнологічний експорт України, на превеликий жаль, не перевищував 5% протягом усього цього періоду часу. І в зв'язку з тим, що Україна пропонувала зовнішньому світу таку невеличку частку високотехнологічних продуктів і послуг, тому країна залишалася бідною, оскільки в цих продуктах і послугах, в низькотехнологічних продуктах і послугах закладено мало нових знань, і тому вони мають низьку додану вартість, вони дешево коштують, і все те, що ми продаємо на зовнішні ринки з низькою доданою вартістю, безумовно, коштує невелику ціну, і тому ми не можемо бути багатими. В зв'язку з цим країна весь час залучала зовнішні позики для того, щоб утримувати певний соціальний стандарт, і країна поглиблювалася в так звану борговий зашморг. Цей шлях і такий рух, така тенденція не може бути довгою, оскільки якщо продовжувати рухатися далі, то ми прийдемо до певного колапсу економіки, колапсу суспільного, і ми вже з вами бачимо перші ознаки такого колапсу. Це означає, що суспільство має знайти вихід з цієї кризи, перебудувати суспільство, перебудувати економіку. І найголовніше, що в цій новій економіці будуть панувати виключно високотехнологічні напрямки розвитку, які будуть базуватися на нових знаннях, на нових технологіях. Якраз ви і повинні будете здійснювати, забезпечувати такий високотехнологічний розвиток України. Ви вже, мабуть, знаєте, що КПІ – це більше, ніж навчальний заклад. Це великий потужний центр виховання людей. І тому з КПІ вийшли видатні конструктори, і вчені, і державні діячі, і спортсмени, і діячі культури, мистецтва. Тому що в КПІ є відповідні умови, відповідна атмосфера. Це атмосфера творчості, креативності, і підтримуються таланти людей в будь-якій сфері діяльності. Я хочу побажати вам скористатися цими можливостями, зрозуміти, де ви знаходитеся, які можливості у вас є, які шанси у вас є, скористатися цим, стати вченими, стати державними діячами, стати бізнесменами, стати людьми з великої літери і відбутися в цьому житті. КПІ відіграє в цій вашій мрії, я вважаю, визначальну роль. Хочу побажати вам досягти ваших цілей і відбутися Гідними тим вашим попередникам, які тут працювали і навчалися. Щасти вам!
Дякую, Михайлу Захаровичу.